Якщо трапляється якась неприємність, достатньо сказати собі одну просту фразу, яка запускає розв'язання будь-якої проблеми. І ця фраза звучить так: як я можу використати цю проблему собі на благо? Чуєте? Ключова фраза – використати проблему собі на благо. Як, запитаєте ви? Чому це працює? Тому що цією фразою ми запускаємо процес прийняття. Ми ніби говоримо: я це приймаю. Так, мені неприємно, але я це приймаю. І це крок номер один. Крок номер два. Я розумію, що це не за щось, а для чогось. Тобто це для мого тренування, або для тренування смирення, або для тренування прийняття. Тут головне, що ми усвідомлюємо, що будь-яка складна життєва ситуація або будь-яка складна людина в цій ситуації дані нам, власне, для того, щоб ми змінилися, щоб ми проявили вищі якості своєї особистості. Тобто, щоб ми внутрішньо зросли завдяки цій складній ситуації. Третє. Я не звинувачую себе. Я закономірно отримала або отримав те, що, власне, і мала отримати на цьому етапі свого зростання. І я не звинувачую інших, бо інші лише стали тими, хто допоміг мені підійти до нової точки мого внутрішнього зростання. І саме на третьому кроці відбувається диво. Людина починає усвідомлювати, що ворогів взагалі не існує, що навкруги тільки наші вчителі, і нема кого насправді звинувачувати, нема на кого насправді ображатися. І саме з цього усвідомлення і починається любов до ближнього, адже ворогів не існує. Четвертий крок – мінімізувати цю проблему, тобто не допустити прояву найнижчих якостей своєї особистості. Тобто, коли під час складної життєвої ситуації хочеться накричати або, не дай Боже, натовкмачити у відповідь, Діяти навпаки, утриматись і не накричати, не натовкмачити. Або, наприклад, хочеться навпаки пообговорювати цю ситуацію з кимось, позасуджувати інших у цій ситуації, зробити навпаки, утриматись, не обговорювати і не засуджувати. Або це може бути інший приклад, наприклад, перестати боятися у складній ситуації, або, наприклад, нас ситуація навпаки вчить проявляти якусь рішучість. Все дуже індивідуально. Головне на четвертому кроці утриматись від прояву негативних якостей і навпаки проявити найвищі свої якості. П'ятий крок – це прийняти рішення, що надалі я й діятиму саме так, тобто усвідомити урок. Власне, для цього він і був нам даний. Тобто, якщо ми зрозуміли, що не треба кричати на всіх підряд у відповідь, або, наприклад, ми усвідомили, що не треба підрізати всіх на дорозі, то з цього моменту і починати так діяти. І лише тоді, коли ми усвідомимо п'ятий крок, можна переходити до наступного шостого. Шостий крок полягає в тому, що ви радієте тому доброму, що є в цьому поганому. Тобто тому, чому ви навчилися, тому, що ви зрозуміли, тому, що вам відкрилося. На сьомому, найвищому рівні ставиться питання: для чого мені було дано цю ситуацію як навчальний матеріал? Який є вищий сенс у цьому? Усе, ви вирішили проблему. Зазвичай у реальному житті після цих кроків проблема розв'язується сама собою. Головне йти в глибину, тоді і проблем у нашому житті буде значно менше. Адже якість нашого життя напряму залежить від якості нашого внутрішнього наповнення.